Стосовно вживання, невживання м'ясо, яйця, молоко, риба, ви повинні розуміти, що ми не зайці, ми не буйволи. Ми не можемо їсти травку і наращувати великі м'язові групи. Скільки ж води потрібно? Для успішної реабілітації ми е, повинні дотримуватись деяких правил. Головні п'ять симптомів запалення. Якщо з одним і тим же діагнозом є дві людини, ай к'ю в одної більше, в іншої менше, то у тої людини, яких ай к'ю буде менше, вона краще прогресує в плані відновлення. Чому? Тому що вона безмежно довіряє лікарю. Вона не залазить в інтернет, форуми, не питає у знайомих, що, де, коли, як, які кращі системи, які кращі пігулки. І все буде у вас добре.